А зараз час нашої традиційної понеділкової зустрічі з психотерапевтом, соціальним психологом, засновником проєкту Як те брати Антоном Семеновим. Тема сьогоднішньої консультації: як залишатися професіоналом під час війни? Доброго ранку. Доброго ранку. Добро пане ранку. Антоне. Ми знаємо, що е, просто перед війною ви видали книжку, яка е, про професіоналізм, правильно так. Про що йдеться? Про який професіоналізм? Це людина, котра має якусь майстерність, чи вона просто особливо ставиться до своєї роботи? В чому виявляється ось цей професіоналізм? Професіоналізм це професіонал це людина, яка систематично прагне підвищувати ту цінність, яка вона яку вона приносить іншим людям. Тобто, це людина може бути майстром і бути професіоналом. Тобто, майстер це людина, яка робить щось краще за інших, якусь справу. Але вона може не бути професіоналом. Звісно, скоріше за все, людина, яка ставиться як професіонал до своєї справи, вона швидко стане майстром, тому що вона саме цього вона і хоче, щоб іншим людям приносити користь, і треба підвищувати власну майстерність. Тобто, майстер і професіонал це дві різні можуть бути людини, правильно? Так. Так, а ще є герой? Це людина, яка прагне е, принести користь іншим, велику цінність, але це як одноразова дія. А ага. професіонал у нас такий Постійний. герой кожного дня, фактично. Да. То в чому е, от добре покращує свої навички? Я так зрозуміла правильно. Е, а чи він має бути професіоналом ну в, в плані своєї роботи? Майстерності чи ні, чи це ну, має оця людина, професіонал, включати в себе ось ці два фактори: майстерність і героїзм, чи ні? І те, і це, і інше, і ще, і ще все, що професіонал, це більш складна, складне поняття, тому що щоб бути професіоналом, потрібно враховувати багато факторів, які Там, саме ну, потрібно бути майстром. Але потрібно бути майстром в тому, що актуально потрібно іншим людям, ну або в своїй професії, якщо або ну в своїй професії, але ж навіть в своїй професії потрібно от постійно стежити за своєю спеціалізацією і куди вона йде. Тобто, якщо людям це не актуально, нікому зараз це не потрібно. Ну коли ти цим займаєшся і продовжуєш цим займатися, це просто хобі. Ти це робиш для себе, ну коли це не потрібно іншим. А хіба в людини, якої є хобі, вона не може бути професіоналом, якщо це хобі, її професія. Ну тут про направленість мені здається, ну, на кого так. орієнтовано? на складі момент точно, що... чи цінно це для інших, чи ні, чи вдається тобі щось робити цінне для інших? Тому що а, ти можеш дуже круто щось таке зробити, і якщо цінність а, когось здивувати, ну ти здивував. Але ж кажуть, якщо ти щось робиш, і, хоча б одній людині ти приносиш користь, то вже це добре. Це добре, безумовно. Але якщо двом це краще. А якщо трьом, ну ще зрозуміло, і краще І ось і починається, і, і, і перед професіоналом постійно купа є викликів вимасштабувати, покращувати майстерність, розвиватися тр... в цьому зробити напрямку. зробити інший продукт чи покращити минулий? І так далі, так далі. Отже, щойно ми прослухали коротку аудіокнигу Антона Семенова про професіоналізм, короткий екскурс. Розкажіть, будь ласка, як на професіоналізм вплинула війна? О, і, і чи можна як, як лишатися да? професіоналом під час війни? І чи можна взагалі а, ну, вас Необхідно, Я вважаю Необхідно. Насправді це стало ще більш необхідно. Війна війна насправді не багато що такого принципового змінила, але вона підкреслила дуже багато дуже важливих речей, які насправді людям і, і до речі, війна трошки допомогла. Тому що деякі речі людям було складно визнавати, але це не давало їм досягати успіху. Через війну дуже важливо зрозуміти, що наші можливості обмежені, що ми живі люди, що, в принципі, створювати цінність, не напружуючись, цінність для інших, не вийде. Треба, як мінімум, і тут війна нам підкреслила: треба дала стрес постійно. І треба приймати реальність таку, яку вона є, і це поштовх для зростання, так так, тому що ж найчастіше люди якраз зростають в некомфортних, в тяжких умовах, Ой, тому що це ми говоримо навіть поштов. проще, так ми говоримо, що цінність створюється тільки в конфлікті, якщо нема конфлікту. То нема цінності. Це може бути відпочинок, це може бути розвага, але цінність там не створюється. Тобто треба йти на зустріч страху, загрозам, викликам, і тільки там можна створити цінність. Кажуть, Отже, зараз зачекай, кажуть, що дуже часто, дуже часто люди, в які, наприклад, світова криза, війна або ще щось найбільшим є поштовхом ось ці моменти для ривку. Для свого потенційного зростання, для покращення професіональності своєї у праці. Правильно? Так. Тому що з одного боку стає важче, а ну, з іншого боку, стає, більш, Тому що ти більш все, що зайве. як ти можеш принести користь іншим. І тут ти розумієш, що ось треба зробити багато, але ось вона цінність. І для багатьох це можливість проявитися, реалізуватися, почати реально приносити більше користі іншим людям. А можете дати якусь пораду людям, як залишатися професіоналами, як в цьому розвиватися? Наприклад, людина жила собі була кризові обставини. Вона зрозуміла, що вона не професіонал, хоча вважала себе такою. Вона зрозуміла, що п, ні. Що робити, які кроки робити, аби набувати цього професіоналізму Які поради? Ага. Одна із ключових проблем, до речі, яку принесла війна, люди стали знецінювати свої навички, знецінювати те, що вони вміють. Менше ну, що... підвищилося людей. Так, так, тому так. що перед викликом війни великий, все інше здається таким маленьким, незначущим тощо. Але саме в цьому і треба шукати опору. Тобто, якщо там зовсім узагальнити, то рішення два: соціалізація і спеціалізація. Тобто треба постійно, те, про що наш проєкт, постійно підвищувати свої соціальні зв'язки, зберігати їх, покращувати, знайомитися з більшою кількістю людей, щоб в тому числі і знати, що їм потрібно, щоб їм принести користь. А з іншого боку, треба постійно робити вибір в своїй спеціалізації. Що саме я роблю, і продовжувати, і поглиблювати. Щоб але ж там та, ставати майстром, але ж зараз дуже багато наших українців, які ми знаходимося в досить складних умовах. Це правда, і ми подивіться, якими ми стали мультизадачними, мультифункціонованими, мультифункціон, я не знаю, як правильно сказати, тому що зараз професіонал це не секрет, що дійсно багато фірм поскорочували свій штат, і ті люди, які залишилися, вони підвищили свій рівень, вони ще більше взяли на себе повноважень і вони ще більш стали прокачаними у цій сфері. Тому, якщо ми говоримо зараз, то мені здається, що війна навіть позитивно вплинула, тому що люди вдосконалюють себе, вони розвиваються. Ну ті, хто можуть звичайно, хто знаходять в собі сили, це може оптим... скажімо так, так, це може всі більше... справляються на жаль, але ми намагаємося допомагати якомога більше е, кількості людей, і тут саме про це до речі, мій підручник з психології професіоналізму так, тому що людина, щоб приносити приносити більшу користь іншим людям, вона має створювати продукт. А продукт це комплексне явище. Ти можеш робити щось одне добре. Але, ну, на, на якщо ти пошив пальто, а там ну, ні, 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 ні красиві гудзики, то воно, ні, то воно не цінне. Тобто, або шов якийсь. Тобто Треба, щоб все було комплексно. І оцей підхід комплексний до того продукту, який має цінність, ми дуже чітко реалізуємо, до речі, в наших посібниках. Тобто В пасібники, щоб він був корисним, на, на жаль, напевно, тому що це багато зусиль, потрібно, щоб було вдосконале на все. Щоб Ній дизайн, правильний розмір, правильний шрифт, правильний текст, првгарантовано працюючі паради, алгоритми. Тобто, кожна деталь має бути зроблена гарно. Тоді продукт цінний. От е, це виклик для професіоналів. Можете ще продовжити рекламувати книгу? Я знаєте, я для Гарна себе для, для мене особливо є певні критерії. Наприклад, е, я от я теж хочу там стати в певній е, в певному напрямку професіонал. І я взяла себе листочок, виписала, що в моєму розумінні є професіонал у цьому напрямку. Я абсолютно все, все, все повиписувала. Потім проаналізувала, подивилася е, міжнародних, да, наприклад, там людей, на кого я хочу. Рівнятися з них повиписувала, і потім подивилася і сказала: Ага, Іра, в цьому ти сильна чи слабка? Якщо щось слабке, треба його прокачати, а сильні і ще більше вдосконалити. І мені здається, що найголовніше для кожної людини це усвідомити, чи хочете ви бути професіоналом в цій галузі. Якщо так, то будь ласка, я вам даю пораду Напишіть всі складові, з чого ви вважаєте, професіонал складається, і рухайтеся в цьому напрямку, тому що зараз. Найкраще для цього час ви якраз будете зайняті спрямовано тим, що ви хочете, і будете відволікатися від зовнішніх проблем. Дякуємо вам, Антоне. Дякуємо, Антоні, Будь дякуємо ласка. за цікаву тему. До зустрічі наступного тижня. Домовилися. А ми продовжимо тему психологічної допомоги, і просто зараз зазирнемо до психологічного хабу танто. Там віднедавна діють групи підтримки для жінок, які перебували у токсичних стосунках.